Нинішня спекотна погода, яка змінила запізнілу зиму, створює небезпечну санітарно-епідеміологічну ситуацію. Продукти харчування, їх споживання, утримання дітей в літніх таборах, нормальний стан питної води – все це вузол проблем, який об'єднує та згуртовує органи влади на місцях та вимагає вжиття оперативних попереджувальних заходів.
Захист кожної людини знаходиться в її руках. Що я це бачу? Що, ну, перше, не купуйте їжу там, де торгується з землі, де немає сертифіката. Ми бачимо, що з настанням, особливо це літо, ми фактично не мали весни, зразу із зимового періоду перейшли в великі плюсові температури, а це яйце, а це молочні продукти, це м'ясні продукти. Вони і зберігання, і реалізація, і обробка потребують найбільш детальніше, і не ті, які коли мінусові або менше плюсові температури.
Головне сьогодні – проведення інформаційних роз'яснювальних заходів та попереджувальна робота. Особлива турбота про дітей, які перебуватимуть у літніх таборах.
На сьогоднішній день у нас проведено обстеження 20% цих оздоровчих закладів. На 60-90% наші приписи виконані. Проблеми є, ми над ними працюємо. Ті проблеми, які на сьогоднішній день виникли, це, безумовно, проблеми питної води. В 14% проб, які ми відібрали, вже дослідили, вони не відповідають за мікробіологічними хімічними показниками. Але є ще час для виправлення цієї ситуації. Я думаю, що за ці 2 неділі, які ще є до початку оздоровчого періоду, ситуація буде виправлена.
Зобов'язано органи влади на місцях взяти під особистий контроль роботу відповідних служб незалежно від форм власності та забезпечити в літній період санітарне та епідеміологічне благополуччя населення на відповідних територіях. Винні у нехтуванні правил безпеки каратимуться відповідно до чинного законодавства.